України та як ми повертатимемо наші культурні надбання, спитаємо про це у Юрія Савчука, генерального директора Національного музею історії України у Другій світовій війні. Добрий день, чи нас чуто?
Доброго дня, радий чути і вітаю всіх слухачів і глядачів.
Це навзаєм.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, наскільки масштабні втрати на даний момент понесли українські музеї?
Ну, ось одну з цифр ви вже озвучили, вона зараз позначена на екрані. Безумовно, що це йдеться про сотні об'єктів і тисячі, і десятки тисяч одиниць зберігання рухомих пам'яток, мається на увазі музейних колекцій. І до доданої вами інформації, звичайно, варто долучити також і вкрай складну ситуацію в Херсоні з Херсонським художнім музеєм, Херсонським обласним краєзнавчим музеєм, Херсонським архівом, колекції яких були практично вивезені в повному обсязі. І я підкреслюю, це йдеться порядок. Ми на сьогодні не можемо облікувати до одиниці, але це десятки тисяч предметів. Це надзвичайно великі втрати, і ми тільки позначаємо на мапі України ці території, ці об'єкти. Звичайно, що повна, а окупована територія була значно більша, і ми вже певною мірою чи менше, наприклад, говоримо про шокуючий стан і наслідки, які вразили і нас, і цілий світ після, наприклад, окупації навіть Київщини і Чернігівщини, і музей в Іванкові, де зберігалися славнозвісні полотнища Марії Примаченко, і музей, який згорів вщент, от у нас в стаціонарній експозиції, і навіть на нашій тимчасовій виставці, яка щойно завершилася і в цей момент, в цей час транспортується з Нью-Йорка до України, вона була розгорнута буквально в прямому розумінні перед вікнами Організації Об'єднаних Націй. Це виставка знищених, на жаль, культурних цінностей з Іванківського музею, в тому числі оригінальний фрагмент стіни, витятий нами дозволу місцевої адміністрації, показати, що залишився тільки скелет, тільки остов стіни, що музей повністю знищений, знищені пам'ятки. І от якраз Виставка, про яку я згадав, у Нью-Йорку, поблизу ООН Україна, розп'яття, трибунал. Це був наочний приклад, це була візуалізація тих воєнних злочинів, в тому числі, які стосуються культури нашої історичної спадщини, мистецької спадщини, духовного надбання, яке, наш превеликий жаль, потерпає великою мірою під час цієї жахливої війни.